Ось ми у Вінниці, не в Парижі, не в Дубаї, а в Вінниці, але теж нічогенько. Зупинилися в апартаментах. Не готель, а апартаменти. Звучить багатше, а по факту дві кімнати, ліжко і чайник, який гудить, як Боїнг на зльоті. Все як у людей. Трішечки перепочили і, як справжні туристи, ноги в руки і на набережну. Бо ж Вінниця – це місто фонтанів. Ну не пропускати ж таке шоу. Дорогою ми зустріли ось таких чоловічків, які вказують на пішохідний перехід. Це ноу-хау у Вінниці. Прийшли на набережну і бачимо фонтан. Цей фонтан, як Тіна Кароль у воді, блищить, співає, світиться, ще й танцює. Музика, лазери, вода в небо. Я думаю, що і Джек Горобець може випливти зараз. Атмосфера бомба. Люди щасливі, діти бігають, хтось продає попкорн, а ми стоїмо і думаємо, чому ми зараз, тільки зараз сюди приїхали. Так що, якщо хочеш романтики без візи Шенгену, гайда у Вінницю. Тут фонтан не гірший, ніж у Дубаї, тільки шаурма дешевша.